Ну, проведіть профілактичну роботу хоча б. Патруль, якби, проїхав про знак без включеного проблискового маячку. Доброго дня.
Так. Що?
Знак.
Там знак, да? Ну да, я читаю. А де знак? Давненько я вже. А де ти знак?
А?
Организация.
Це має таке значення.
Не, ну я реально поддерживаю то, что вы делаете, поэтому меня интересует.
Дорожній контроль.
А, это даже, ну, у нас, в принципе, одна такая реально действие хорошая. Что, молодцы, пацаны.
Та ви ні, ви можете сісти в свою машину, вони вам докази мають. Вони мають вам предоставити їх. Ні, працівники Державтоінспекції.
Подивимося, їх там Мазду поворачує.
Документи, будь ласка,
І, будь ласка, на частину.
Ні,
Добре?
Добрий день.
Добрий день. Що таке?
Ну, от, думаю, працівники Державтоінспекції розкажуть вам, де знак. Вони проїхали звідти, порушили правила дорожнього руху, ігнорували. Ну, цей екіпаж є зазнято на камеру.
Хто ігнорував?
Ну, я,
Покажіть відеофіксацію.
Ну, я вам.
Ну, так як ви пред'являєте людині, не доказавши?
Я не Ви проїхали там, ви ж можете.
Ні, вони не проїжджали.
Що таке? Що мене спинили?
Ну, бачите, ви звідти виїжджали сюди, правильно?
Відеофіксація є у вас?
Піднімалися, правильно? І повернули.
Що таке? Що, яка причина моєї зупинки?
Ну, бачите, отам знак стоїть біля міліції. Секундочку. Біля міліції, ой, біля тюрми. Ви повернули, правильно? Наліво. Ви повернули наліво, правильно?
Нема?
При чому тут я? Що ви хочете від мене?
Не повезло.
А?
Не повезло.
Він нарушав?
Що ви хочете від мене?
Да.
Що ви хочете від мене?
Покажіть, будь ласка, відеофіксацію, 251 стаття, будь ласка. Будь ласка, доказ.
Є?
Ви можете показати?
Ну, я
Ви на даний момент можете показати їх порушення?
зараз вам ні.
Так а що ви можете пред'являти? Доказ.
Ні, ну я просто цього побачив. Ви ж так само бачили.
251 стаття.
Ви так само це бачили.
Доказ, шановний. Докази. 251 стаття. Ви можете показати?
Чому добре?
Доказ. Він не нарушав.
Чому ви безпідставно зупинили цей екіпаж?
Покажіть, будь ласка, що не нарушав. Ви можете показати?
Ну, мене, ну ви ж стояли і бачили, як.
Чому ви пред'являєте, що він нарушає? Що він нарушає?
Ну під знак поїхав.
Який?
Який знак?
Ну та й що там стоїть?
Ви можете показати?
Відео є у вас?
Покажіть відео.
Угу.
Вопроси є?
Питання.
Питання. Придивіть, будь ласка, своє службове посвідчення і представтесь. І ви так само, якщо можна.
Ви можете показати?
Ні,
Камеру чвах, листочок, ручка, записуєш координати, тоді я показую.
Камеру, будь ласка.
ні, я саме посвідчення не буду знімати, ви.
Не будете знімати?
Ні.
Правильно робите, шановний.
Листочок, ручка, записуєш координати, якщо треба.
Так. Охрем Віталій Дмитрович.
Не охрем, а окрем, шановний.
Охрем.
Довожу до вашого відома, ви ще погано читаєте.
Бойчук Олександр Іванович. Якщо хочеш, записуй.
Ви на якій ви посаді перебуваєте?
Інспектор батальйону патрульної служби.
Ага. І ви стверджуєте, ви не порушували право дорожнього.
Ні, ніколи, ніколи в життю. Не знаю, що ви там бачили, не знаю.
Той знак там.
Хлопці, ви вільні, можете їхати.
Все.
То, що ви бачили, це ваше.
Ну, хлопці, от ви.
От ви що.
Відеофіксацію у вас нема?